Друзі, привіт! Ми сьогодні знову в гостях в Альони Маєр. І сьогодні ми будемо говорити про стан жертв.
То, ну, напевно, кожна друга людина, вона так чи інакше знаходиться в тому сценарії, та, тому що е, називають та по-різному, але по факту це є певний сценарій, в якому людина звикає жити, причому, знову ж таки, це передається з покоління в покоління. Тобто це не жили батьки, баба з дідом, такі всі щасливі, задоволені, потім бац, в людини та ні звідки взялася е, ця от схильність до того сценарію. Дуже класно, та трикутник, драматичний трикутник Карпмана, він дуже класно, чітко описує взагалі, як це працює. Тобто дуже там шукати інших пояснень та не варто. Що відбувається в житті людини? Якщо людина випадає, та, стає жертвою, випадає в той стан, то абсолютно точно людина для себе знайде або рятівника, або агресора. Що, та, про що цей трикутник Карпмана? Тобто, з одної сторони жертва, з другої агресор, з третьої рятівник. І от ми бігаємо по тим е, куткам все життя, допоки людина цього не усвідомлює, не починає це бачити. Для початку констатує взагалі факт, що та, це є, я це визнаю. Починає потім знаходити вигоди для себе перебування в тому сценарії, тому що за всім, що ми робимо, завжди будуть стояти вигоди. Завжди. Навіть якщо от ви будете казати, яка вигода в жінки, яку б'є чоловік. Ну, є там вигода. Вона може любити постраждати, вона а, може не хотіти йти в своє життя, займатися собою, приймати відповідальність на себе. Все, що завгодно, просто людина звикає. Ми, як люди, ми завжди до всього звикаємо. Ну, така у нас особливість. На жаль, на жаль, тому що якщо б ми так не починали звикати, як то кажуть, стає нормальним ненормальне, то, можливо, ми би все-таки швидше йшли в розвиток, швидше міняли щось в своєму житті, сміливіше йшли в ті зміни.
Угу.
А так виходить, що вигоди, це стає звичним, і так людина на автоматизмі просто проживає. А ще це підкріплено величезним досвідом позаду предками. І людина, вона, той самий агресор, він може бути в інших ситуаціях жертвою, ще в інших ситуаціях рятівником, той самий рятівник, він десь жертва, десь він агресор. Тобто там нема такого, що людина попала в одну з тих ролей і вона тільки в ній. Це завжди буде бігання по тим кутам. Тому що одна і та сама жінка, вона може бути жертвою з чоловіком, але може проявлятися як агресор по відношенню до дітей.
І рятівником по відношенню до подруги, наприклад, та?
Угу.
Або на роботі вона там все на собі тягне, я тут одна, все від мене залежить. І е, тому там нема сильних чи слабких ролей, просто е, кожна роль вона виконує в одиницю часу певну вигоду. Якщо я випадаю в стан рятівника, це значить, що мені потрібно а, як визнання, якогось відчуття, що я вище інших, я можу, я здатний, а от оця жертва бідна нещасна, вона не може. Тобто рятівник це буде про таку позицію згори, про позицію гордині, тому що от вони такі нікчемні, не може дати собі раду, піду, но я врятую. І ми ж це можемо робити по відношенню до батьків, до дітей, до подруг, до колег, де завгодно. Взагалі цей сценарій, він чому зараз такий розповсюджений? Тому що людство зараз знаходиться в такому періоді, де ми маємо вийти з позиції дитини, коли Бог дасть, не дасть, держава така сяка не дає, король, цар, я прийшла, поїхала. Тобто дуже довгий період часу людство знаходилося в позиції дитини, а позиція дитини, вона ну, трошки жартовна. Ти згадай про своїх дітей, в них всі були винуваті. Та? Ну, от, я по своїй дитині дуже це бачила, там, чи що відразу, то він винуватий. Потім, коли ти говориш вже з дитиною, в неї проходить процес зрілості, вона починає бачити, ага, отут моя відповідальність була, а тут я могла якось повпливати на ситуацію, поміняти її. І це вже процес дорослішання. Зараз людство, воно проходить цей процес дорослішання. Ми зараз десь в періоді підлітковому, мабуть, та, як людство, а, і тому о, випливає на поверхню усі ці програми, усі ці сценарії а, того драматичного трикутнику, позиції жертви і так далі. Для чого? Для того, щоб ми це побачили, почали з тим працювати. Тому так багато в сім'ях зараз різного морального насилля, колись більше було фізичне насилля, зараз більше моральне насилля, таке психологічне насилля. І зараз вже людина, та, як особистість, вона вже з тим не погоджується. Тобто, якщо раніше казали, ну, та, б'ють дитину, виховують, це нормально, а як по-інакшому? І дитина це сприймала, ну та, тато бив, бо він мене виховував, він мені казав, що це єдиний варіант, щоб я виросла доброю людиною. Ну, от зараз у нас вже це взагалі просто не складається. Ну, як це? Як це б'ють, щоб бути доброю людиною, щоб жити добре життя? Ну, в, в нашій свідомості це вже не складається. Але були часи, коли це на повному серйозі пояснювалося, на повному серйозі, і це підтримувалося, це толерувалося. Тобто, про що це говорить? Наш рівень свідомості нарешті виріс до того, щоб виходити з того сценарію і будувати стосунки на основі довіри, любові, прийняття, ну, абсолютно точно не на насиллі. Бо там буде завжди, от в тій е, історії буде завжди про насилля, про тиск, маніпуляцію в різних видах, чи то фізично, чи то психологічно. І вихід з того м, трикутника, з того стану жертви чи рятівника, чого я це все з'єдную, тому що навіть якщо ви зараз себе відчуваєте, що ви є в стані жертви, ви просто покрутіть своє життя з різних сторін, подивіться на нього, ви побачите, де ви є рятівник, де ви є агресор. Ну, це сестрички, <laughs> які просто ходять за ручки одне з одним. І ви в той момент, коли ви це побачили, усвідомили, що так, я граю в цю гру, так, я знаходжуся в тому сценарії, починати приймати відповідальність на себе за своє життя. Ніхто тебе не примушує бути в тій ситуації.
Так, є такі ситуації, коли ніби воно як прописане в роду, оцей от стан жертви, і може бути таке, що бабуся мучилася з своїм чоловіком, потім мама мучилася, і жінка підсвідомо далі мучається, і вона це усвідомлює, що вона в стані жертви, що вона відпрацьовує програму роду.
Угу, угу. Так. Угу. Угу.
І як в такому випадку, коли, коли вона вже свідомо розуміє, що вона в стані жертви, і вона відпрацьовує це, як звідси виходить?
Угу. От це значить, така дуже заряджена була оце, ця програма, і тому вона, знаєш, як вчепилася, і буквально поки людина не перебудує свою свідомість, ну так, знаєш, глобально, максимально, то та програма не відчіпиться. Ну, я тобі хочу сказати, я через то пішла в атмологію, тому що саме там є ті інструменти, котрі допомагають працювати з тими програмами. Психологія мені не давала тих відповідей. От просто взагалі не давала. Там ми товклися плюс-мінус там в якихось усвідомленнях, розуміннях, ментально все людина, та, вона приходить, вона каже, я розумію. Іде і вертається в те саме.
А в атмології ти ніби на енергетичному рівні, ти ніби як чистиш просто ті програми, та?
Ні, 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 це не, не чистка, це не, це є робота з рівня душі і вищого я людини і робота в її персональному каналі.
Чи як це відбувається?
Тобто ми, я нічого сама там не роблю, ніякі там та, зцілюючі процеси магічні там не відбуваються. Є в кожної людини канал, в якому мало би з'єднатися тіло, душа, дух, і де є дух, це вище я, і де є оце, знаєш, як цілісність, коли я просто от пробудований, я знаю, хто я, я знаю, для чого я, я знаю, що я можу. От тоді це означає, означає, що я от в такій прям своїй вертикалі, в своєму каналі, я зібраний, я цілісний, от в такому плані. І коли ми працюємо в атмології, ми працюємо в тому каналі, тобто ми За рахунок того, що в нього заходимо, ми вже, в принципі, починаємо дивитися на всі ситуації з рівня душі і з рівня вищого я. Розумієш? Тобто є, є такі системи, в яких ми а, туди заходимо, ви цей зв'язок маєте всі завжди. Але ми цей зв'язок або напрацьовуємо, або не напрацьовуємо.
Так. З'являється тоді питання, якщо ж людина приходить в цей світ виконувати свою якусь карму, і в неї є кармічні уроки, і програма жертви одна з кармічних уроків, чи не є це втручання в карму людини?
Угу. Абсолютно точно ні, тому що людина вже і так вона пройшла якийсь етап. Вона ж прийшла до атмолога вже, напевно, з якоюсь ситуацією.
Тобто, якщо вона не прийшла до атмолога, не знайшла його, значить вона ще має сама проходити.
Да.
Якщо вона вже знайшла людину, яка їй поможе, значить це правильний шлях.
Так, так. Так, сто процентів.
Так?
Я думаю, що це не тільки атмологи роблять, просто, ну, не знаю, та, для мене це та система була. Напевно, це роблять ем, і, і інші різні спеціалісти, тому що, наприклад, регресологи, вони роблять е, на, та, от, більше з е, досвідом душі, роблять там процеси якісь, та, роботу. І, умовно, людина може піти до регресолога працювати на рівні душі, може піти до психотерапевта, психолога попрацювати на рівні поточного життя, може піти там, ще до якихось спеціалістів на рівні енергії попрацювати, розумієш, а може піти в роботу в своєму каналі, де все збирається. Тому що в моєму персональному каналі там є все. І досвід поточного життя, і досвід душі, досвід роду, от все, все, все там.
Ну, а що саме ти там робиш, от коли ти попадаєш в цей канал, які твої дії?
Ну, це я вам зараз не можу прям взяти розказати.
Ну, хоч приблизно.
Ну, приблизно. А, приблизно ми дивимося, перший іде е, запит. Тобто нам потрібно а, взагалі е, це якось назвати якимось словами.
Ну, от, наприклад, є запит програма жертви в роду.
О, ми заходимо, є певне налаштування на свій канал, тобто спочатку ми налаштовуємося на свій канал, це досить легко, але, ну, треба мати ті проходи. І потім ми починаємо ту програму розшаровувати, ми це прям робимо з аркушами для того, щоб був така візуалізація для нашого мозку. Так? Бо на рівні душі того не треба, але мозку треба все зрозуміти, пояснити і піти з якимись висновками. Або не пішов, що то було, нічого не було, я нічого не зробив, знецінення пішло. А так у нас є аркуші, де є конкретно розписані і, ні, конкретно, <laughs> такі поінти: досвід поточного життя, досвід душі, досвід родової системи, я як особистість, тобто те, з чим я зараз живу, з якими характеристиками, з яким мисленням, з яким підходом до життя, ставленням до себе. От. Це є у нас таких чотири поінти. Потім ми, працюючи на кожному поінті, працює і людина, і я в каналі людини. Якби я маю, людина дає мені доступ до свого каналу, це я там не маю права нічого робити, я нічого там не можу міняти, ніякого втручання зовні взагалі немає. Це, знаєте, робота зі своїм я, моя же, але з різних рівнів. Тобто я там швидше виступаю як може, як споглядач.
Провідник може?
Навіть не провідник, я просто свідчу.
Угу.
Тобто я навіть нічого не проводжу, я просто свідчу і говорю, що я відчуваю, що я бачу. Людина говорить, як це про неї, для неї. Людина говорить, що вона відчуває. Буває таке, що людина не, не бачить, не відчуває. Е, і це теж нормально, тому що свій канал досить важко читати. Навіть я, коли йду в роботу, я йду до такого ж самого спеціаліста, і ну, з собою дуже складно. Так і кажуть енерготерапевти, що з собою складно працювати, і тобі завжди треба от, так, якусь іншу людину.
Тому що ти зацікавлена. Ти зацікавлена особа, і ти сама з собою, тобі важко.
Так, так, так. Так, так. Тобто я можу просто постояти, подихати в своєму каналі, попропускати енергію, бо я її сильно дуже відчуваю. Ну, то такі штуки можу зробити. Знаєш? Ну, але коли ми говоримо про вглиб зайти, подивитися на програми, то там, та, самому дуже складно. І далі там вже роз, розвертається, що розвертається. Кожна система унікальна, кожна. Е, у когось я попадаю в їх канал, і там дуже багато картинок, там просто фільми розвертаються. У когось тільки відчуття в тілі, більше нічого.
А ти бачиш сама ці картинки, так? Чи бачить людина?
Ну, я працюю з відкритими очима, іноді людина бачить своє кіно, а я можу бачити теж своє кіно. Ми ж теж маємо різні транскрибатори, тобто я, наприклад, можу бачити там умовно е- пташку, та, і для мене це там образ ангела, <laughs> там, чи легкості, чи ще щось. А я говорю, а я не можу свої трактовки туди, та, вставляти. Я говорю людині, я бачу от пташку, і вона от така-така, і вона яскрава, і вона там гучна, там, чи ще, про що це для вас? І людина може сказати, ну, я все життя боялася відрізнятися, я все життя боялася бути яскравою, і для мене це от більше про то. Все, тобто, оце про то. Розумієш? І ми завжди виходимо з тим, щоб усвідомити, яку якість мені зараз треба напрацювати. Тобто, розумієш, є тут така штука, що люди іноді можуть чекати, що зараз там дадуть таблеточку, зайдуть в каналчик, порухають енергіями, і в людини все поміняється. Не працює так. Людина виходить з певним усвідомленням того, що їй далі робити, які якості пропрацьовувати в собі, як по-новому свою поведінку по відношенню до людини вибудовувати. Бо якщо це не так, то тоді це, ну, от, що пішли яєчком покатали, знаєш, що пішли до мене, одне і те саме. І я завжди все-таки за те, що людина має піти з певним завданням, людина має піти з певним усвідомленням. І є люди, які кажуть, ну от я прийшла для того, щоб ви мені забрали от, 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 я нічого не забираю.
Е, а дивися, от прийшло таке усвідомлення, чи це ж і є, напевно, позиція жертви, коли людина очікує, що замість неї зараз все зроблять. От вона прийде до якогось спеціаліста і замість неї все-все зроблять.
Так. Так.
Але я так зрозуміла, що спеціаліст просто каже, що потрібно робити, і людина стає якраз творцем своєї реальності і починає творити.
Так.
Просто їй вказують, от зроби то, зроби то, але вона мусить сама це робити.
Так, так. Так. І тим класна робота в каналі, тому що це, по суті, і є її вищого я підказки. І е, плюс в каналі там багато процесів відбувається, це називається як ейфонія, тобто там просто нам треба туди подивитися, в ту точку, що там, наприклад, був в роду якийсь агресор, або мій рід виступав по відношенню до якого, до, до когось агресором. Там відібрали, підписали якийсь указ по відбору, там, наприклад, та, чи гроші, чи землі, або там дідусь був, не знаю, солдатом, який приходив і грабував. Такі речі не хочуть в роду визнавати, про це мовчать.
Але в кожному роду це є ж.
По-любому.
У, у кожному просто.
Абсолютно. Якщо ми є в позиції жертви, значить десь в якихось життях або хтось в роду був агресором. І я та в тому числі. Тобто ми всі багато життів вже пожили <laughs> на цій землі, і ми були вже ким завгодно, і черв'ячком, і агресором, і вбивцею, і насильником, і, і божеством, яким ми тільки не були. І зараз просто це такий концентрат всього, і ми ніби мусимо вийти в цей стан дорослої людини, потім ми тільки зможемо вже справді бути тим, хто творить реальність. Але зараз ми хоча б вийдемо в стан дорослої людини і почнемо бачити, що та, це є справа моїх рук, це моя відповідальність. Хоча б от зараз кожна людина, якщо прийде до того усвідомлення, повір, вже на землі буде дуже багато процесів, дуже багато змін, класних змін. Але зараз тому це жертви, це все витягується, тому зараз війна для того, щоб ці всі теми, знаєш, як спливали просто з того болотця. І ми на це все подивилися і сказали, так, і це я теж. І це теж так. Просто, знаєш, якби туди направили свій погляд, безоціночний хоча б для початку, визнати, побачити, а далі вже шукати відповіді, як мені з тим бути далі. От. І те, що ти кажеш, що <clears throat> людині а, важко з тим спрацювати, так, справді важко, тому що там, знаєш, вже такий концентрат різних подій, що просто, ну, навіть людина може не бачити за отою всією родовою пам'яттю, пам'яттю душі якийсь вихід. Ну, кажу, можливо, є якісь інші методики, які можна, та, можна працювати. Ну, я поки що для себе знайшла от оцей метод, і я бачу, наскільки це швидко, іменно швидко працює.
Швидко наскільки? Потрібно один-два е, заняття?
Ні, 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 я зараз не говорю про такі казкові речі. Ну, людина за два роки може вийти в стан абсолютно нового, нової особистості.
Угу.
За два роки. Тобто не п'ять років терапії, розумієш, і далі де були, там були, а за два роки стати абсолютно от новому стані.
Ну, а за ці два роки скільки вона має приходити до атмолога?
Це не, це не часто має бути, тому що робота в полі, вона, от ми це зробили, і потім треба біля місяця часу, щоб пробудувався новий подієвий ряд, та, і е, дзеркала помінялися, тому що ті всі люди навкруги – це наші дзеркала, і то треба часу. Когось я забрала з свого життя, відштовхнула, а хтось далі сидить. Тобто мені треба на той час, готовність, напрацювати свої якості, щоб встати і сказати, все, достатньо. Ми тут з дівчатами вчимося ножками тупати, розумієш? Тому що ну, не може, людина навіть не має того е, силу внутрішнього голосу, просто щоб сказати достатньо, більше так зі мною не можна. Тож треба прийти до того, розумієш? І е, це не швидко, коли людина справді багато років в тій позиції, а ще вигоди, і понеслася родові, кармічні. Дуже це все непросто. Але людина за місяць щось вона нове, та, вже для себе бачить, нові дзеркала з'являються, ще прийшли, зробили роботу. І коли мені кажуть люди, там, я хочу швидше, давайте, от я буду кожен тиждень, кажу, ну, воно не буде працювати на рівні атмології. Кажу, якщо ви хочете просто посидіти для свого менталу, щось зрозуміти, усвідомити, от ми метафоричними картами щось подивимося, усвідомимо, та, покрутимо, повертимо різні ситуації, побачимо, про що це для вас. Подивимося на ті дзеркала, та, усвідомимо. Це можна частіше. Ну, але не, не, не всім є потреба, тому що люди класно працюють всередині себе, класно рефлексують, і ну, вони приходять там раз в місяць умовно, і, і тому ті роботи не можуть бути, знаєш, такими частими, бо тоді ще там не пробудувалося, ми вже щось нове запустили, і воно як <laughs> кожен раз зміна, просто от якась реальна зміна в матеріальному світі, вона зміщається назад в черзі.
Угу.
Ніж, бо ми тут вже щось нове почали пропрацьовувати. Тому так. І тому на всі зміни, звісно, потрібен час. Людство наше зараз через всі швидкості, інформації, життя хоче швидко, а там нема якості. Не може бути так. Розумієш, ну, все має бути поетапно, згідно з готовністю свідомості на даний момент і особистості, навіть більше особистості. Бо особистість, вона ще там десь в картинках, що я комусь щось повинна, я винувата, ой, то соромно. Вона ще, поки особистість тих картинок вийде, пройде багато ситуацій, які її будуть з того всього кожен раз витягати, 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 ну, через якісь проживання, через якийсь негатив.
Угу.
І Зараз, ну, у мене досить багато клієнток, котрі там, наприклад, з аб'юзивних стосунків виходять, і вони теж, ну чого ж я знову повелася на ті його. І я поч... і вона починає розказувати, от він мені таке говорить, а я йому це кажу, а тут я отак відреагувала. І я кажу, подивіться, те, як ви реагували півроку назад і як зараз, це, та, це зовсім різні люди, це зовсім різні зміни.
Ти бачиш ці зміни, так?
Людина, вона всередині того вариться, вона того не бачить. А вони, може, не такі масштабні, та, що сьогодні там я з ним, а завтра я без нього. Сьогодні я заробляла тисячу доларів, а завтра п'ять тисяч. Ну, ну, тобто вони не такі, але на рівні особистості, на рівні <clears throat> характеру, та, того, що справді за людиною лишається вже потім назавжди, там зміни відбуваються, і вони в когось більш м'які. Це теж від системи внутрішньої залежить людини, когось дуже м'яко ведуть вище я, душа, тобто вони прям, знаєш, так от підстелюють подушечку, щоб не дуже боляче було. Ну, воно трошечки може бути повільніше, але м'якше. А в когось є такі системи, прям такі шварх, та відразу там яка-небудь смерть близької людини, бух, воно так, і це така, ну, такі жорстокі якісь такі проживання, і ти думаєш, блін, ну чому це так для тої людини? І потім себе вертаєш, та, вже в той стан <laughs> свідомий, ти розумієш, що ну, з системою тої людини можна тільки так. Тобто оця душа, вона розуміє от таку мову. Можливо, з нею до того намагались по-інакшому.
Кажуть, що раніше Всесвіт говорить дуже лагідно, але якщо його не чує, то він вже починає жорстко діяти.
Так, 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 так. І, і напевно, чим, можливо, ближче десь там до завершення того циклу життєвого, ну, людини, якщо та людина нічого не робить, важче стає, тому що, ну, в них, ну, треба достукатися до людини.
Тим важче стає, так? Угу.
Та? І, і буває таке, що таке не відбувається, і людина просто з того життя йде. Ну, тому що було раз, два, три, і все. Знаєш, людина приходить вже до якогось такого деструктиву, що, знаєш, точка неповернення. Все. Більше, більше не буде шансів.
Тоді з'являється питання, от вона іде, але ж вона не виконала свого, свого призначення, яке вона на, на це втілення собі давала як душа.
Угу. Угу.
Значить, вона ще раз має вертатися і ще раз проживати то саме життя, правильно?
Угу. Ну, так, воно це можуть бути інші декорації, це можуть бути інші е, сценарії.
Але урок той самий.
Урок той самий. Урок той самий. Та ти що думаєш, ми тут всі то вчимося, я думаю, з життя в життя з однаковими уроками. Не думаю, що ми такі молодці. <laughs>
<laughs> Тому ми і тут.
Та, та, та.
Кажуть, що ми приходимо в цей світ саме відпрацьовувати, все відпрацьовувати.
Та, та, та. Тому тут все е, питання, як ти до того будеш ставитися. Та? Чи ти будеш з позиції жертви до того ставитися, а чому я, все ужасно, все погано, Бог винуватий.
там, не знаю, держава винувата, всі винуваті. Або ми можемо, ну, дивитися в це як в, знаєш, певний розділ свого величезного вічного життя, в котрому я зараз або напишу якусь іншу історію, досліджу спочатку, та, ну, бо ж коли ми пишемо книжку, ми не можемо просто сіли і написали. Переважно автори щось досліджують, питання, та, вони якось підходять до того трошки більш відповідально, <laughs> чим просто накалякав що-небудь. Да? Ну, бо вона би не несла ніякої енергії за собою, та книжка. І ми ото досліджуємо спочатку себе. Спочатку ми взагалі відчуваємо, а що я можу, а що не можу, а що б хотіла могти, та? І от якісь ці внутрішні процеси. А, а потім вже, коли ми більш-менш зрозуміли, що там всередині, прийшли в узгоду з тим всім, повизнавали все, все своє, і світленьке, і біленьке, і гівняне, і чорненьке, все повизнавали, тоді вже нам дають можливість, ну, якось, знаєш, впливати на своє життя взагалі. Просто, в принципі, ну, а там вже десь буде і стан творця, я так надіюся. І тому, коли ми говоримо про цей стан жертви, це зараз, ну, якийсь такий глобальний урок нас всіх. І часто ми думаємо, ну от в мене класний там чоловік, наприклад, він не аб'юзер, в мене класна робота, і тому я не в стані жертви. Але, умовно, <clears throat> я можу, наприклад, вставати зранку, розуміти, що в мене впереді прибирання, там, готування, і в мене починається, а, а чого це так? Ну, все, будь ласка, от ти в стані жертви. Ну, тому що ти можеш зараз от прямо в ту точку вибрати іншу реакцію на це. І ми справді можемо свій стан супер швидко налаштовувати, коли ми вже знаємо себе. І я можу стати і сказати там, ну, може, сьогодні я цього не буду робити, або зроблю маленький шматочок роботи, що це мені не займе багато роботи. Тобто, що я чик і вже прийняв на себе відповідальність, вибрав і пішла, оце пішов стан жертви. Розумієш? А, а можемо бути в ілюзії, що в мене взагалі нема стану жертви. Я думаю, що ми зараз практично всі, всі, всі випадаємо в цей стан в тих чи в інших ситуаціях. Просто коли це прям так явно, там чоловік, який там або психологічне, або фізичне насилля коїть, та, це означає, що людина не бачила, не бачила, не бачила. І от їй прийшов такий вчитель, котрий вже під таким збільшуючим склом це все показує. Якщо ти далі не бачиш, то що тоді має бути? Що? Ми зруйнуємо будинок? А? Лишися на вулиці. Може, зараз ти побачиш? Може, зараз ти почнеш щось робити з собою? Знаєш? І от оце, ну, певно, хвороби теж часто. Така сама історія трансформаційна для того, щоб перейти на інший рівень. І хтось цей використовує шанс і справді е, там, виходять зі стосунків з такими важкими <laughs> чоловіками, та, або лікуються від якоїсь фізичної недуги, і вони починають задаватися питанням спочатку, а чому, а чому я, а потім поступово починають шукати відповіді, таки приходять в роботу з собою внутрішню, і рано чи пізно приходить усвідомлення: дякую тому чоловікові, що він був в моєму житті. Тому що саме завдяки йому я прийшла зараз от до того, до того нового стану, там, чи тій хворобі і так далі. Ну, якщо людині це не приходить, це усвідомлення, ну, будуть нові.
Дякую. І, друзі, беремо відповідальність за своє життя, виходимо з стану жертви і стаємо творцями своєї реальності.
А головне, знаєте, це все можливо, це все реально. Я зі своїми клієнтами проходжу теж свої весь час процеси. Просто я, зараз до мене клієнти приходять з тими запитами, які я в собі опрацювала, тому я можу щось дати, можу провести людину по тому шляху. А я ж рухаюся далі, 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 тому, думаю, у мене далі будуть і клієнти ще з іншими запитами, але, знаєте, все можливо. Це, це правда.
І якщо вам важко самому пропрацювати цю тему жертви, обов'язково звертайтеся до Альони, <laughs> хороший, хороший спеціаліст, психолог, атмолог, і будете разом розбиратися в цій темі.
Я в тому спец. <laughs> Так. Дякую, що слухаєте.
Дякую.